Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати таку швиденьку, легеньку запіканочку з капусти. Я візьму шматочок капусти і натру її на тертку. У мене є така тертушечка, що вона в обидві сторони тре. І зараз швиденько її перетру. Молода капуста, вона легенько треться. Трошки терла, трошки посічу ножом. Того, що вона тут трошки така пелехата, та й погано треться. Дрібненько наріжу ще цей шматочок. Дрібненько наріжу одну цибулинку. Трошки присолю, пів чайної ложечки солі додам, перчику за смаком. Це буде корисна, смачна вечеря. Можна сніданок зробити, можна вечерю. У мене є смажені грибочки з цибулею. Також я сюди трошки додам. Додаю сюди 2 ложки пшеничних висівок. Не муку, а висівки додам. Це буде корисно теж. Б'ю сюди яйця. 3 яйця сюди. Гарненько перемішаю. Додала ще ложку сметани сюди. І гарненько все перемішаю. Сковорідку на вогонь і зверху тепер викладаю всю свою цю суміш і гарненько розрівнюю по всій сковорідці. Так, вже менше огонь зроблю. Накрию кришечкою, щоб воно помалесенько пеклося.
Ось так. І на маленькому вогні доведемо до готовності. Поки запіканка моя печеться, я підготовлю сир. Твердий сир натру на тертку. Маленькі такі в мене є сосісочки. Поріжу їх. Ніж не хоче різати. Такими тоненькими шматочками наріжу. Зверху прикрасю зроблю таку піцу. Буде така запіканка піца. Помідор теж приготовлю. Такими шматочками поріжу, щоб прикрасити зверху. Пропеклося вже зверху теж. І я посипаю сиром. Ось так. Розкладу ковбаску трошки зверху для красоти. Ой, зроблю. Так смачно пахне. І ще прикрашу помідорою. А, гаряче. Ось така буде в мене запіканка піца. І смачно, і корисно. І ще на кілька хвилин накрию. Щоб воно дійшло. Ось так. Все, накриваю кришечкою, щоб сир розплавився. Сир розплавився, виключаю і присиплю трошки зверху ще зеленню. Ось така гарна запіканка піца. Все, я виключила, хай трошки постоїть, щоб хоч трошечки простило.
Ось так. Ой, легенько якраз вийшло хорошо. Треба скуштувати. Так гарно пахне, що не можна довго чекати. Треба скуштувати. Ой, сир тягнеться, як гарно. Дуже гаряче. Гарненько пропеклася. І грибочки, все. Скуштую. Угу. Ну, як смачно. Угу. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!